Бойова частина шахедів була начинена додатковими засобами ураження, тобто для нанесення максимальної шкоди нашому населенню. На жаль, загинув лікар, який приїхав рятувати, тобто внаслідок удару вже другим шахедом, співчуття близьким. І я ціную те, що сьогодні міжнародні партнери з нами. На доручення президента України практично зночі, з самого ранку, ми вже виходимо на зв'язок до наших союзників, партнерів з єдиним проханням: додаткові системи ППО. Ми всі очікуємо таку тверду відповідь, тому що будь-яка слабкість – це заохочення Путіна до подальшого терору. Ми повинні реагувати зворотньо від того, що вони очікують, а саме бути єдиними. Сильні кроки щодо підтримки України, політико-дипломатичні, конкретна військова допомога, конкретні рішення саме зараз, коли ми проходимо цю складну зиму. І, безумовно, максимальна консолідація зусиль для наближення справедливого тривалого миру. Це те, чим займається зараз президент, чим займається вся команда. І ось ця сьогоднішня ракетний терористичний удар – це насміхання Путіна над тими мирними зусиллями, які сьогодні мають місце.